Зараз буде найпростіше пояснення про цільову аудиторію. Цільова аудиторія – це не тільки ті, хто готовий у вас купити прямо зараз. Цільова аудиторія – це кожна людина, яка в будь-який момент свого життя, в певний момент свого життя може стати людиною, яка схоче купити ваші послуги. Що я маю на увазі? Мені подобається цей приклад, бо він дуже зрозумілий. Наприклад, консультант з грудного вигодовування. В ідеалі, що кажуть? Мені треба мамочки вагітні, мені треба вагітні. Моя цільова аудиторія – це вагітні. Дуже класно. Але за свої 26 років життя я була вагітна один раз 9 місяців. Так це що значить, що я не цільова аудиторія консультанта з грудного вигодовування? А дивлячись, як дивитись. Тому що, якщо орієнтуватися тільки на людей, в яких вже є проблема, ви, по-перше, конкуруєте з великою кількістю інших спеціалістів, да, того що, блін, всі хочуть собі гарячого клієнта, в якого є проблема, який шукає рішення. А можна і треба, і рекомендую працювати вдовго. І думати ще до того, як жінка завагітніє, народить, їй треба буде навчитись прикладати свою дитину до грудей, умовно, годувати. Тому в консультанта з грудного вигодовування цільова аудиторія – це будь-яка жінка, яка хоче народити дитину. І буде дуже мудро, якщо консультант буде нарощувати аудиторію постійно, буде транслювати свою особистість в першу чергу, того, що ми обираємо насправді, в кого купити по цінностях, чи підходить нам, да? Людина по цінностях чи підходить. І от я була підписана. Мені дуже подобалась там, наприклад, якийсь консультант з грудного вигодовування. Я через 10 років здуріла, народила ще одну дитину. І якщо в мене будуть виникнуть якісь питання, то що? То правильно я піду до неї, бо я за нею 10 років слідкую в Instagram знаю її дітей, чоловіка, брата, свата, кума, котів по імені. Вона вже мені родичка в 10-му коліні. І ви так само, ви родичі для своїх підписників, вони знають про вас усе, а ви можете про них нічого не знати. Жарти жартами, але так само з іншої сторони ще, якщо не я збираюся народжувати, не я збираюся вигодовувати дитину, наприклад, у мене, я слідкую за консультантом з грудного вигодовування, а в мене подружка народила, і в неї почались там якісь проблеми.
І вона каже: а ти не знаєш нікого? Я така: звісно, знаю, я слідкую за нею 5 років уже. Тобі даю гарантію, що вона рішить твою проблему, тому що я бачила пост з її кейсом, де вона розказувала про точно таку саму проблему, як в тебе, і вони вирішили її за одну консультацію. Я продала послуги грудного консультанта з грудного вигодовування. І самого ключове, що ви так само. Тому перестаньте фокусуватися тільки на людях, в яких вже є проблеми, а працюйте вдовго, да? І залучайте різні рівні аудиторії. І тих, в кого ще нема проблеми, але знайомте їх своєю особистістю, щоб вони обирали вас, коли в них з'явиться проблема. І працюйте так само і з тими, в кого вже є проблема, і ви можете запропонувати свої послуги. Рухаємось далі.